сорок вісім ухилянтів помістилися у вантажному автомобілі. Порушників кордону затримали на Одещині. Майже півсотні чоловіків призовного віку щільно набиті у кузові намагалися таким чином виїхати за межі України.
Ого, це я.
Кожен мав заплатити організатору за послугу сто п'ятдесят тисяч гривень. Сідали у КАМАЗ групами на місцях, які вказали.
Сказали, такого-то, такого-то числа, приезжаешь туда-то, туда-то, ждешь, грузитесь, едете прямо к самой границе. Там, типа, вы вообще везунчики, вообще фартовые, вас сегодня должны будут отвезти прям там за полкилометра до границы. Там чисто перебежали, дальше вас встретили и отвезли куда надо. Мама говорила не садиться к незнакомым дядям в машину. <laughs> Я не послушал. Теперь я здесь. Мы, по сути, когда приехали только туда на точку, а, где мне сказали, нас должны встретить, я увидел одну машину. Так как мне объяснили, что нас будет человека четыре, я подумал, что это и должна быть обычная легковая машина. Я прошел мимо нее, мне потом сказали, то, что это не она. Тут я уже задумался, блин, а что это за машина стоит на точке, где нас должны забирать. По итогу мне этот чувак сказал, типа, там есть лесок, иди туда в лес. И как только я туда залез в эту э, лесополосу, как раз подъезжает вот та вот машина, которую я видел. Короче, я слышу, как люди идут, я думаю, что это все, это уже нас ищут. Получается, я затихарился там. Потом уже узнал то, что это просто наших ребят, э, кто с нами был. Короче, они так по-глупому сделали, блин, приехали и стали там на точке. Это они выгружались. По итогу мы потом добрались э, до места, где остальные ребята сидели. У нас там было человек пятнадцать. Ну, мы достаточно долго там сидели, пока нам не сказали, то, что вот можно выдвигаться, потому что там еще дорожные службы были, чтобы вот типа перед ними не светиться. По лесополосе погуляли, по склончикам побегали, там тоже такие небольшие. Машина едет, мы все упали. Короче, потом дальше пошли. Ну, чисто разведчики. Ребята, которые грузились, они сначала скидывали деньги, а потом а, уже садились в кузов. Мы платили, когда уже там подъезжали к точке. Чувак вылез, залазит такая рука под тент. <laughs> Типа дает пакет, скидывайте в пакет и отдавайте обратно. Мы телефоны поотключали, за временем мы не следили. Но если по ощущениям, часа четыре-пять. Первую половину мы ехали еще не накрытые. Там еще ветерочек такое, нормально было. А вот последние часа два-три нас накрыли тентом, который вообще почти не продувался. Вот это начался ад тогда.
Потому что ребята, которые пограничники нас потом уже принимали, они тент откинули, и они такие: капец духманище, блин, у вас что здесь сауна, ребята?
Чё, при, э, пограничники задержали, отвезли, ну, сначала к себе, составили протоколы. Потом утром приехала Т Ц К и все, забрала к себе. С нами были ребята, которые там, типа, нас оформили протокол, и, типа, они такие: ну, нам в пять утра отпустят, когда комендантский час закончится, и поедем домой, типа. Но я знал, что этого не случится, типа, и путь один у тех, кому двадцать пять плюс, типа. Что или я пройду, и все получится, или я пойду в армию, типа. Ну, я был морально готов к этому, типа. У меня военник с собой был. Т Ц К, на удивление, потому что ты смотришь, типа, в интернете, нам повезло, у нас были нормальные отношения, абсолютно все адекватные, типа. И вот те, которые нами занимались, они нам воду покупали весь день за свои деньги, <laughs> там, типа, что-то как-то пытались нам облегчить нашу участь.
Единственный момент, когда я испугался, это когда я узнал, куда именно я еду. Все остальное время, когда тот злополучный КамАЗ тормознули, вот эти вот выстрелы, крики, там, а, голову, голову вниз, м, вообще не волновался. Даже сердце стучать сильнее не стало. Не было страшно, потому что, ну, я думаю, все люди, которые сидели в этом КамАЗе, они понимали, на что они идут. И все где-то в глубине души были готовы к тому, что может произойти так, как это оно произош-, произошло сейчас. Я когда только услышал по поводу такого подразделения, то, что вот есть возможность научиться управлять дронами, и то, что люди сюда требуются, я, можно сказать, один из первых попросился сюда. А не потому, что это вот какие-то... Не потому, что это пехота там пятьдесят на пятьдесят, выжить еще что-то. Нет, вообще не с этим связано. Потому что я понимаю, эта профессия, она не обозначается ра-, рамками только войны. Это профессия, которая может и в мирное время, э, мне послужить и стать, э, частью моей жизни. Поэтому мне было очень интересно, и я хочу этому научиться. Мы еще немного волновались, то, что мы, можно сказать, уклонисты. Мы сели в этот КамАЗ, мы ехали покидать страну. И мы боялись, то, что из-за этого к нам будет какое-то другое отношение, то, что нас, э, где-то гнобить будут, где-то просто пренебрежительное отношение будут. Нет. По большей части даже некоторые люди вот понимали нас. И это, м, дорогого значит.
Я знал об армии с того, что я служил когда-то, но это была совсем другая армия, типа, ну, она абсолютно отличается от того, что сейчас, типа. Все вот это, типа, офицеры, все там, типа, отношения, как с тобой разговаривают, там все как происходит, оно совершенно отличается. Поэтому мое мнение поменялось кардинально.
Позвонив мені командир і сказав, що сьогодні до нас додому приїде два камазиста і потрібно буде їх заселити. Я ще сів, подумав, у нас в підрозділі немає такої техніки, як КАМАЗи, а камазисти вже є. А вже потім до мене дійшло, що це хлопці, які покатались на КАМАЗі, але у них не вийшло.
Ніхто нікого не принижував, ніхто нікого не уніжав. Там, е... Та й навіть не сильно там і подкалували, КамАЗ та й КамАЗ. Я єдине, що спитав, е, як, що, як схема, тому що, ну, реально інтересно. Е, такі епізоди не часто появляються, і як воно все працює. Ну так, ну, у нас нема времени, щоб там когось пи***ть, уніжати. Роботи дуже багато. От, і треба займатися справою, а не страдати херню якоюсь.
В перший час хлопці були трішечки розчаровані, бо їхній, так сказати, план капкан не спрацював. Але потім вони влилися в колектив, вони побачили нашу роботу, і в якійсь мірі це їх змотивувало, і вони згодні працювати. І, як говорять, рвати окупанта. Вони планували рвати полуницю, будуть рвати окупантів.
Когда уже были здесь, я такой думаю: блядь, это ж каким тупым нужно быть, чтобы увидеть всю эту картину и все равно в нее полезть.
Комунікація з хлопцями наладилась дуже швидко. Не було ніяких недорозумінь, неполадок з ними. Взяти рандомну людину з вулиці, поставити бійця, який вже два роки тут, і якого зняли з КАМАЗа, різниці не буде взагалі ніякої. Тим більше у них на лобі КАМАЗ не написано.
За короткий час, в принципі, що Фартовий, що Ріко, вони просто е, переобразились. Моментально. Тобто у них появився цей огоньок, і вони розуміють, що, в принципі, е, прятатися, бути на гражданці і прятатися їм було важче, ніж знаходитися тут. Прекрасні люди е, показують результати, не существує там ні ниття, ні, ні ще щось. Тобто максимально, в принципі, е, готові до бою. От іменно внутрішньо. І саме головне, вони мотивовані максимально. Люди вже хочуть. Тобто вони ще проходять етапи обучення, і там не так, як в інтернеті говорять, сразу в бой. Ні, люди приїхали, люди досі навчаються.
Нас очень многому учили, как стрелять, как накладывать те же самые турникеты по медицине.
Мгм.
Очень много знаний по медицине дали, которые действительно пригодятся и в мирное время.
Больше именно каких-то сложностей я вспомнить не могу. Да, это физически это трудно, потому что нас каждый день гоняли на том же полигоне копать окопы. Вот окопы копать было сложно.
Знаєте, що скажу? Не завидую тим, хто на гражданки копає могили.
Земля здесь очень твердая. А так каких-то именно сложностей я не могу вспомнить.
Щас Б З В П, в принципі, там все було нормально. Доступно все розказували, все цікаво, багато чого нового. Складне, може, останнє, там оце психополоса, ну, мабуть, це саме складне, що є. Казали, що буде, але ти все одно не очікуєш того, що буде, і ти не знаєш, що тебе чекає. Ну, мені пощастило, я був у першій групі, у першій двійці. Тому я йшов перший, я не знав, що буде, чого чекати, і так все швидко пройшло. Типу. В цьому плані трошки легше було, чим іншим, мабуть, то що вони бачили вже, що тих чекає, а я ні. Я просто йшов, ішов, ішов, ішов і все.
Нас проверяли как бы не на то, как мы физически с этим справимся. Там, а, нас пытались довести до предела нашего организма, чтоб понять, справимся ли мы психологически. Почему оно и называется психополоса. Потому что физически там мало кто мог пройти ее без одышки вообще. Там именно было давление на то, сдадимся мы или не сдадимся. Вот это вот было сложно.
Вони пройшли курс Б З В П обов'язковий. А зараз вони проходять фах, но вони вже кажуть, що їм нудно, скучно, і вони хочуть на передній край, тому що вони хочуть побачити свій результат. Тобто люди прийшли, люди вчаться, е, получають професію, і вони хочуть побачити вже для себе свій результат. Там матюки, не знаю, можна казати, ні, але підарів убивати ми вже хочемо.
Ноль.
Тобто це вже хорошо. В принципі, максимально просто з ними працювати.
Ну, конечно, хочется, э, при первом выезде влупить там такую как побольше, помощнее, там тот же танк хотя бы подбить. Не, я не говорю уже там о том, чтобы его просто уничтожить, а именно хотя бы подбить. В самой армии у меня очень сильно поменялось отношение, потому что, опять же, тут, э, старые вот воспоминания о том, как, э, рассказывают люди, как они служили, про эту всю дедовщину. И, э, опять же, то, что я вижу здесь, это, м, очень сильно изменило мое мнение. Да, и тут есть свои нюансы, именно вот свой армейский юмор, там, э, свои какие-то темы для разговоров, но всё равно люди остаются такими же, как и были на гражданке. Они так же самое смеются, так же само любят своих родных. Каждый день я вижу, как люди созваниваются по видеочату, по ви по фейстайму, общаются с родными, улыбаются. И, ну, у всех горит надежда в глазах, то что вернемся домой к своим родным.
Обнимем.
Коли ти в цивільному житті і живеш в якомусь Києві, там все зовсім інше. Війна закінчується, мабуть, на цих трьох областях, там, типу, і далі вже люди живуть спокійно. Ті, цим життям, типу, кав'ярні, кафе, ресторани, типу, і трошки про це вже не думають, як це. Ти тут, коли приїжджаєш, ти розумієш, що це, може, і має так бути, що люди мають жити нормальним життям, і для цього тут люди воюють. І це є, ну, мабуть, і проблемою, тому що і деякі люди не йдуть. Вони, знаєте, є ще такий випадок, якщо мене там дадуть повістку або зловлять, то, ну, я піду, типу, а так, ну, мабуть, я не потрібен. І так багато живе, типу, в мене багато знайомих, що каже, я піду, ну, якщо дадуть, ну, сам не підуть. <laughs> Ну.
Коли, коли ловлять, це дуже грустна історія. Тому що якщо людина вважає себе е, адекватною, толковою, на щось здібною, то треба вже е, думати, ку- на яку посаду і куди ти хочеш іти служити, е, які в тебе здібності і так далі. Люди різні, хтось хоче збігати з калашматом по е, посадці і хуячить в е, ближньому бою. Хтось е, дуже розвитий е, в технологіях і хоче це застосовувати з розумом, дистанційно і так далі. Е, Оці всі вижидання, оці всі чекання, якщо піймають, я піду, це хіра, це херня. Це я кажу для людей, у яких є щось в голові. От. Це херня. Тому що у вас не будуть спрашувати, куди ви хочете.
Треба роздуплятися і йти сюди. Тому що по-другому війну ми не виграємо і тільки треба роздуплятися.
Так як в нас колектив дружній, е, немає ніяких упереджень, що хлопці поїдуть додому і не вернуться, так як е, за відносно короткий час всі тут стали побратимами, і не в їхніх інтересах знов ставати на ті самі граблі.
Если бы у меня были знания, как оно здесь все происходит, вот в тот момент, когда я решился уезжать, я бы отговорил себя и, наверное, бы пошел в, в двадцать восьмую бригаду сам подписываться. Все это время нас учили, получается. Мы ездили на учебку, мы около месяца там пробыли, нас учили. Еще и до этого нас тоже учили, долгое время мы ездили. Потому что просто научиться летать дроном — это полдела. Там больше зависит от знания технических вопросов. Как он работает, по какому принципу, по какому принципу могут глушить частоты на дроне. Это все нужно знать, это все нужно понимать, чтобы на боевых, э, нормально отработать.
В мене дівчина, ми дуже давно разом, і А мені сказали, що типу, ну, можеш поїхати одружитися. І мені пообіцяли, що дадуть цю відпустку. Коли я закінчу всі учебки, типу, все закінчу вже. Ну, і так воно йшло, йшло. Потім я розмовляв з командирами, типу, коли вже закінчилося на рахунок, вони кажуть, без питань, типу, закінчуєш, їдеш, все, оформили документи, мене відпустили. Я одружилася, все пройшло гарно. Ну, а що дружина? Типу, єдине, що вона хвилюється. А так, нормально. Тепер можу казати, що там чоловік військовий, <laughs> а не ухилянт. Я, якби, якби я хотів не повернутися, то мені не потрібна була відпустка. Типу, ну, якщо людина хоче, то вона зробить це при першій нагоді. Так, ну, як до нас відносяться, то типу, нагоди були. Ну, але я не розглядав цей варіант, що я не повернуся. Я як приїхав з відпустки, це був понеділок, і зразу ж в цей же день я вечором поїхав на перше стаж... стажування. Мав їхати на три дні, ой, на два, пробув там три дні, приїхав додому, пробув два дома, відпочив і поїхав ще на, ще на одне стажування і був там шість днів. Потім два дома і вже заступили ми зміною на чотири дні, як повноцінно працювати. Працюємо, дивлячись, які цілі дають. Конкретно в цей раз ми працювали по будівлям з особовим складом на міномет. Літали, відпрацьовували, і міномет було, по-моєму, ураження, нас відмічали, що типу, нормально все було.
Адреналин. Сначала подумал то, что, э, от волнения руки трусились, а на на самом деле это от адре- адреналина. Потому что когда ты попадаешь, у тебя сразу так, а всё внутри поднимается. Ты понимаешь, то, что вот, а, то, чему ты учился, прошло не не зря, и ты смог всё-таки, а, это сделать.
Коли ти вже підлітаєш до цілі, важко знайти, зорієнтуватися, тому що скидують фото, воно виглядає так, а коли ти дивишся через камеру, типу, воно виглядає по-іншому, і коли там будинки на карті цілі, а там розбиті, то важко зорієнтуватися, типу. Оце і момент самого заходу на ціль ще важко, тому що в тебе відпадає відео, і ти маєш там інтуїтивно якось, для цього потрібен досвід. Це важко.
Вони на цій місцевості скільки там, неділю. Їм треба вивчити всю ділянку фронту там на п'ять кілометрів, на три. І кожну посадку, кожне здання, там, кожен орієнтир, кожну прив'язку. І це е, часу займає дуже добре, тому що вони ніколи не бачили звисока. Вони не знають, там, де яка дев'яти, по дев'ятиповерхівка стоїть, вони не знають, де який терикон.
І це з часом у них прийде. Треба просто працювати і вчитись. Тільки так.
Поки що із такого, що, ну, перший вихід був. Да, страшно, типу, тому що ти приїхав, ти, типу, страшно було просто ти ночі там, типу, ну, ти на війні, і ти не розумієш, що, як, виходи, приходи, ти я цього нічого не розумієш. Типу. Ну, дивлячись там, як інші себе ведуть, якось ти дивишся, що вони там спокійні, ну, і якось так уже інші виїзди було легше, типу, ну, конкретно мені, не знаю, як іншим.
Блин, ну это было волнительно, потому что ты еще не знаешь, к чему готовиться, что там может быть. А так прошло все гладко. Ну, на удивление. Ожидали большего, ожидали худшего, но вполне спокойно прошлось.
Ну, буде з них толк, буде. Тому що вони інтересуються, для, для них це новий світ. Вони перепитують дуже часто, ну, це дуже добре. Я їм зразу сказав, самий глупий вопрос — це який не заданий. Задавайте всі питання, якщо щось не розумієте, вам десять разів об'ясню, п'ятнадцять, але щоб ви поняли.
То, что нас научили, и то, что мы выходим уже на боевые позиции, уже работаем, это еще не означает, что мы закончили наше обучение. Мы все равно продолжаем дальше развиваться. Мы улучшаем свои навыки, мы все равно что-то, какую-то новую информацию для себя ищем, чтобы улучшать свои навыки, опять же повторюсь, и, м, как бы это сказать, привнести что-то новое.
Ну, конкретно тут, де я служу, це нормальний підрозділ, нормальне відношення, нормальні командири. І враховуючи те, що я попав сюди не по відношенню і не добровільно прийшов. Типу, це потрібно момент теж враховувати. І не дивлячись на це, все нормально, відпустили відпустку, все, всі питання, які є, вони вирішуються. Нормально можна служити.
А, сказать то, что я рад, что меня приняли, нет, я этого не скажу, потому что у меня были свои резоны выезжать из страны. Но сказать то, что я жалею о том, что меня приняли, тоже не скажу. Эта ситуация, да, она поменяла, она меняет и мировоззрение, и вообще отношение ко всему. А, полностью, ну, точно описать, как прошли эти изменения, я не смогу, потому что, ну, трудно, а, посмотреть на себя со стороны. Но то, что изменения есть, это да.
Рексом себе чувствуєш?
М, пока только велоцираптором, блин.